Друзі, доброго дня, здравствуйте. Зараз продовжуємо розбирати систему і, відповідно, логіку, яку я закладаю в неї. Ну, зараз шістнадцяте, як я обіцяв, трошки, трошки не встигаю, тому що, ну, видалось більш складно, ніж я розраховував. Але дещо я вже зробив стосовно калькуляції. Тобто переходимо до конструктору бізнес-процесів. І ось у, безпосередньо у калькуляції я зробив таку штуку. Тобто є у нас група бізнес-процесів продажі. Я додав ось такий бізнес-процес, він називається калькуляція готового, готового виробу, виробу і має ось такі етапи. Тобто тоді, коли ми створили комерційну пропозицію і е, додали в неї ті продукти, які ми маємо розрахувати, по яким ми маємо створити калькуляції. Відповідно, в тій задачі має з'явитися кнопочка, яка буде створювати ось по кожному, по кожному продукту відповідну задачу. Тобто, якщо ми розбираємо нашу задачу ось цю, ну, одну з них, або-або, тут немає значення, то з'яви-, має з'явитися ось тут кнопка, на яку ми натискаємо, і по кожному з цих продуктів, по кожній з дверей, з дверей створюється задача, окрема задача, як підзадача до комерційної пропозиції, для того, щоб ми могли розрахувати ціну, собівартість, да, і додати її цій на калькуляцію сюди, сюди, щоб бачити маржинальність, маржинальність нашої, нашого виробництва, то а, ось така логіка. Тобто, яку логіку закладаю? Створила задачу у статусі а, назва а, нова калькуляція. Після цього ми а, маємо а, в цій задачі конкретний продукт, ось розгорнутий, да? І вже згідно з формулою розгортки і з калькуляцією, яку ми обираємо, про які ми знаємо, так, при переході на розраховуємо буде перемикатися автоматична задача в, ту чи і, в той чи інший статус з формулою розрахунку, з формулою розгортки. Да? І відповідно будуть перераховуватися певні значення автоматично згідно з ось закладеною логікою, яку ми закладаємо для того, щоб отримати бажаний результат. Тобто тут треба ще покрутити по... Ну, це просто довго і муторно, якщо чесно. Тобто, в принципі, саму логіку я вже заклав. Тепер починається така довга і м- довга робота, яка потребує уваги і контролю. Тобто, швидко в мене, на жаль, тут е, зробити не вийде. Чому? Тому що, тому що, тому що тому. Тому, якщо ви готові ще чекати, то почекайте. Е, на жаль, я в суботу, неділю точно не зможу займатися цим проєктом, але з понеділка і в понеділок, там деякий час я все, все ж таки зможу зробити. Ну і сьогодні в мене ще деякий час є, то я покручу. І ймовірніше за все, що хоча б щось вже зроблю для того, щоб показати, продемонструвати, ну хоча б у понеділок. Щиро вам дякую за увагу, за терпіння, за те, що ви, ну, задіяні у проєкт. І дуже сподіваюся, що так буде і надалі. Побачення на зв'язку. Тримаємо зв'язок. Далі буде.